Нашому фонду Trident Tribes Племена Тризуба 3 роки. 3 роки це може показатися, що це такий маленький період, але ж для нас це такий великий період, тому що за цей час ми зробили дуже багато справ, які навіть не очікували самі, що ми можемо таке робити. Ну, якщо хочеться, може почитати на сайті, а якщо казати стисло, то важливий напрямок нашої благодійної діяльності – це допомога тим, хто чекає нашу підтримку, яка буде на часі. Тому що головне в нашій допомозі бути на часі, бути тоді, коли це потрібно.
Наліпку «Племена Тризуба» можна було побачити під час Курської операції на коробках з допомогою у військовослужбовців. Особисто я сам, будучи в відрядженні на Бахмутському напрямку, їздив на транспорті з компанією Delta Medical і бойові задачі, які я виконував саме на цьому авто, принесли дуже вагомий результат для військовослужбовців. Допомога від цієї команди, вона дуже безцінна. Це і ліки для людей, які не мають їх за що придбати, які проживають на території лінії зіткнення, пенсіонери, люди похилого віку. І річ йде про тисячі людей. Я пам'ятаю 22-й рік, коли ми привезли більше 2000 наборів необхідних ліків саме для такої категорії.
Ми починали з маленьких кроків. Ось за останні півроку ми зробили такий великий крок вперед, тому що у нас з'явився наш друг Роман Цимбалюк, відомий український журналіст і блогер, який нам допомагає збирати гроші на підтримку. Я дуже вдячна і Роману, я дуже вдячна і співробітникам компанії Delta Medical, які приймають участь в зборах також, і які донатять не тільки нам, вони донатять іншим. Це така велика українська риса допомагати Коли ти в біді, а не тільки тому, кого ти знаєш і де ти працюєш, а допомагати всім, хто це потребує. Фонд буде розвиватися і далі, ми будемо набирати оберти, ми будемо розвивати напрямки, ми будемо іскати спонсорів і ми будемо розвивати наш став.
Сьогодні третя річниця створення нашого фонду «Племена Тризуба». Це підтримка наших Збройних сил України та медичних працівників, які в ці важкі часи виборюють нашу перемогу над збройним агресором, який напав на нашу державу. І всі ми це повинні пам'ятати і цінувати, і підтримувати. Нехай наша спільна справа принесе радість та тепло тим, хто цього потребує. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Разом до перемоги!
Тримати стрій і надалі, донатити, бути чемними, бути відважними і бути людьми своєї країни. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Від 31-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Леоніда Ступницького вітаємо благодійний фонд «Племена Тризуба» з триріччям. Дякуємо за допомогу, підтримку, людяність, за відданість шляхетній справі, якій ви присвячуєте себе щомиті. Честь! Тільки спільними силами ми здобудемо перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Від імені 42-ї окремої механізованої бригади щиро вітаємо фонд «Племена Тризуба» з третьою річницею. За ці роки ви зробили безліч добрих справ, допомагаючи нашим воїнам і підтримуючи бригади в найскладніші часи. Ваше тепло сердець, невтомна праця та щире бажання допомогти стали міцним тилом для нас. Дякуємо, що завжди поруч, що вірите в нас і разом наближаєте нас до перемоги. Ви справжні побратими в цій боротьбі. Слава Україні! Героям слава!
Від імені 17-ї окремої важкої механізованої бригади щиро вітаємо фонд «Племена Тризуба» з третьою річницею. За ці роки ви зробили безліч добрих справ, допомагаючи нашим воїнам у важкі часи, підтримуючи бригаду. Ваше тепло сердець та невтомна праця та щире бажання допомогти стало міцним тилом для нас. Дякуємо!
Від імені 23-ї окремої механізованої бригади щиро вітаємо фонд «Племена Тризуба» з третьою річницею діяльності. За ці роки ви зробили безліч добрих справ, допомагаючи нашим воїнам і підтримуючи підрозділи у найскладніші часи. Своєю підтримкою, невтомною працею та вірою ви стали нашою опорою. Завдяки вам ми відчуваємо, що боремось пліч-опліч за спільну перемогу. Ви справжні побратими в цій боротьбі. Слава Україні! Героям слава!
Львівське друге медичне об'єднання виносить подяку благодійному фонду Trident Tribes за надання благодійної допомоги, а саме 760 упаковок пластирів від LP Family.
Олександрівська лікарня щиро вдячна благодійному фонду Trident Tribes за надану гуманітарну допомогу. Всього вам найкращого.
Хочемо подякувати благодійній організації Trident Tribes від імені опікового центру міста Києва, який на сьогоднішній день надає постраждалим від військової агресії як цивільним, так і військовим нашим Збройним силам України, для того, щоб їх підтримати дуже скрутний такий час військової агресії за допомогою гарного харчування ентерального, який допомагає їм підтримати сили, відновити своє здоров'я і надалі боронити нашу державу Україну. Дякуємо за вашу підтримку і допомогу. Ми сподіваємось на подальшу вашу співпрацю і допомогу.
Доброго дня, я Геннадій Бондарчук, Київські котики. Хочу привітати благодійний фонд Trident Tribes з триріччям та подякувати вам, бо завдяки співпраці ми змогли надати допомогу за ці 3 роки більш ніж 200 тисяч українців. Від всіх київських котиків дякую Вільям Вікхам, Гуля Поготова, благодійний фонд Trident Tribes та компанії Delta Medical. Слава Україні!
За териконами сонце встає, світає, переконаний взяти своє, вже горить Вавилонами лава з мечем, бо запеклих вогонь не пече.